Вітаю вас! З вами психолог Ольга Чурикова. І сьогодні ми говоримо з вами про те, як наше сприйняття впливає на наші взаємовідносини. І в першу чергу, як воно впливає на наші е, сімейні взаємовідносини. І е, ми з вами часто розуміємо, що, будучи в взаємовідносинах, ми маємо приємні моменти, в нас є радісні ситуації, те, що нам дає підбадьорення, те, що нам дає теплоту душевну. І також в нас є дуже неприємні ситуації, і нам би хотілося, щоб цих неприємних ситуацій було поменше. То що ж ми з вами говоримо, коли саме про сприйняття наше говоримо, яке впливає на те, що між нами відбувається? Є декілька видів сприйняття. Я зараз кажу саме сприйняття світу, не про фізичний процес сприйняття, як в нас відбувається, а про те, як ми дивимося на світ. Це можна порівняти з тим, от як у мене зараз є сонцезахисні окуляри, і от якщо я одягаю окуляри, то яким я бачу світ, коли я одягла окуляри? Коли я одягаю окуляри, я світ бачу саме в темних окулярах, тобто він затемнений у мене. Якщо я знімаю окуляри, то у мене все, що я бачу навколо, воно в реаліях відображається. Тож мова йде про те, що наше сприйняття, про яке ми зараз будемо говорити, воно подібне окулярам. Це те, що ми одягаємо на себе, і воно може мати або затемнені, затемнене скло, може мати скло прозоре, яке не буде затемнювати. І важливо те, які окуляри ми одягаємо, так ми дивимося з вами на світ. Так ми сприймаємо. Якщо я одягаю зараз ці окуляри, то я не можу очікувати, що в мене все буде світлим. Я розумію, що у мене все, що навколо, воно буде більш затемненим. Якщо б я одягла окуляри з рожевими, з рожевим склом, то я побачила б те, що світ зараз для мене рожевий. Якби я одягла окуляри з жовтим склом, він би для мене був жовтий. Наше сприйняття, як ці окуляри, воно впливає на те, яким ми бачимо все, що є навколо нас. І от якщо ми говоримо з вами про сімейні взаємини, то наше сприйняття, наші окуляри, вони зафарбовують ті взаємини, які в нас є, зафарбовують в тому плані, якими ми їх бачимо. Тож, які є три види сприйняття? Назвемо їх три види окулярів, які ми одягаємо з вами, будучи в сімейних взаєминах. Перший вид сприйняття – це бачити те, що відбувається. Ну, це якби взяти за вас, одягти окуляри, які мають просто прозоре, прозоре скло, і вони не є е, окулярами медичними, тобто не для покращення мого зору, просто вони мають прозоре скло. То це були б окуляри які показували нам би перший спосіб сприйняття світу. Ми бачимо те, що відбувається. Якщо говорити про взаємини, то, мабуть, я би сказала, що я бачу те, що так, зараз нам з чоловіком вже не по двадцять років. І так, що те, що було цікаво нам тоді двадцять років назад, назад, зараз трошечки вже по-іншому все це відбувається. І ми вже по-іншому проводимо час і по-іншому спілкуємося зараз. І я би бачила, що ми змінилися в фізичному нашому тілі, обидва змінилися, він змінився, я змінилася. Я побачила, що, можливо, наша активність обох стала трошечки меншою, ніж була двадцять років назад. Тобто, ну, я маю на увазі тоді, коли ми з ними створили нашу сім'ю більше двадцяти років назад. Тож мова йде про те, що ці перший спосіб сприйняття світу, перші наші окуляри, вони нам дозволяють бачити те, що є зараз, бачити те, що відбувається, бачити і недоліки, і достоїнства. Розуміти, що так, ми зараз маємо вже певні особливості здоров'я, можуть бути певні хворобливі стани в нас, і це те, що є на сьогодні, зараз, бачити те, що відбувається. Другий спосіб, ми назвемо його окуляри, оці затемнені сонцезахисні, скажімо. Другий спосіб – це уявляти собі, як все повинно відбуватися. Це про те, коли я знаю, як правильно має бути, і я дивлюся на все крізь ці окуляри. Що я маю на увазі, як правильно має бути? От, наприклад, чоловік повинен, правильно, це значить, чоловік повинен е, приносити мені е, два рази на тиждень квіти. Оце, наприклад, правильно в, моїй, в моєму розумінні, що правильно, коли він приносить два рази на тиждень квіти. І я дивлюся крізь ці окуляри, що мають бути квіти два рази на тиждень. І якщо квітів немає два рази на тиждень, а я дивлюся, що воно повинно так відбуватися, я постійно бачу усюди, як повинно бути. Повинно бути так, щоб було усюди завжди прибрано, щоб весь одяг був складений, щоб вчасно діти вкладалися спати, наприклад. І я дивлюся крізь ці окуляри, як правильно має бути. І чим більше я думаю про те, як правильно має бути, а, на жаль, наше життя не співпадає з тим, як ми вважаємо, як правильно має бути. То як я себе почуваюся в цих окулярах? Ну, можливо, зовні я почуваюся правильною і гармонійною, а саме в житті, в сімейних взаєминах це дає мені страждання, тому що життя не відповідає тому, як я, як я вважаю, що має бути правильно, як повинно відбуватися. Життя не відповідає. І цей дисонанс, що інша людина не робить так, як я думаю, що повинно бути, він дає мені певний рівень страждань. Плюс я ще починаю вимагати від іншої людини, від свого чоловіка, що він повинен це робити, він повинен таким бути, бо це правильно таким бути. І коли я вимагаю, наші взаємини ще більше руйнуються. Тобто ці окуляри руйнують наші взаємини, коли ми, очі... коли ми з вами зосереджені на тому, як повинно відбуватися, як повинно правильно бути. І є третій ще вид окулярів, скажімо, третій вид сприйняття – це очікувати, що все буде так, як нам хочеться.
Е, ну, скажімо, що це було б, наприклад, що я взяла би рожеві окуляри, які мають рожеве, рожеве скло, і я би їх зараз одягла, і мені би весь світ здавався рожевим. От. Тож очікувати, що все буде так, як мені хочеться. Очікувати в якому плані? От, наприклад, я хочу поїхати в якусь мандрівку, там е, в конкретне місце, чи на Західну Україну, чи за кордон. І я очікую, що чоловік має мені запропонувати, має все зробити для того, щоб ця поїздка відбулася, ця мандрівка відбулася. І я очікую, що буде так, як мені хочеться. Тобто це не про те, що правильно поїхати туди, що так повинно бути, а це мої бажання, які я очікую, щоб здійснилися обов'язково. І коли я дивлюся на світ, на взаємини з чоловіком крізь ці бажання, через те, що хочу, щоб було так, як мені хочеться, тобто крізь ці рожеві окуляри, а чоловік, наприклад, не робить все для того, щоб ця мандрівка відбулася. І це знову дисонанс, це знову розлад в наших взаєминах, це знову в нас відбувається, ну, скажімо, тріщина в наших взаєминах. Тобто, коли ми говоримо з вами про ці три види сприйняття, здоровим видом сприйняття, який зміцнює взаємини, є перший вид сприйняття. Тобто, бачити те, що відбувається. Другий вид сприйняття – уявляти собі, як повинно бути все як правильно. І очі... третій вид – очікувати, що все буде так, як мені хочеться. Ці два види, другий і третій, руйнують наші взаємини. Якщо ми хочемо мати взаємини е, міцні, то нам треба бачити те, що є, тобто які ми є вже на сьогодні, які ми вже є на зараз. І як ми можемо доповнювати один одного в, в функціонуванні нашої сім'ї. Як ми можемо зробити так, щоб нам обом, при тому, що ми різні, було добре, і дітям, щоб в нашій сім'ї було добре. І саме цей вид сприйняття допомагає нам в цьому. І тут якраз йде мова про те, що коли створюється пара, коли створюється сім'я, то часто є певний потяг такий, який тягне, при якому одна особа тягнеться до іншої. І цей потяг виникає завдяки чомусь. Тобто, коли питаєш, там, от, чому ви разом, там, чи чому ви хочете бути разом, ну тому що вона така, або він такий. Тобто завдяки чомусь хочеться бути разом. А коли ми говоримо з вами вже про зрілі взаємини, то зрілі взаємини передбачають, що я люблю свого чоловіка, попри те, що він інший від мене, попри те, що він, можливо, там не так застеляє рівно ліжко, як я би хотіла, щоб це було. Там, чи, можливо, попри те, що він не зразу складає свій одяг. От е, мова йде про те, що е, взаємини зрілі будуть передбачати, що я люблю цю людину, я з нею зараз, попри те, що ми різні, попри те, що в нас є недоліки. Тобто це перший спосіб сприйняття світу. Я бачу, що в нас є і достоїнства, і недоліки. І попри ці недоліки, ми разом і ми з Божою допомогою зміцнюємо наші стосунки і вчимося доповнювати один одного, бути однією командою в функціонуванні нашої сім'ї.
Тож, підводячи підсумки, перший спосіб сприйняття – бачити те, що відбувається. Другий спосіб – уявляти собі, як все повинно відбуватися, як правильно має бути. І третій – очікувати, що все буде так, як нам хочеться. Другий і третій руйнують наші взаємини. Наші очікування руйнують наші взаємини, тому що коли вони не здійснюються, нам погано, і ми можемо ще виставляти претензії і вимоги певні, чому наше очікування не здійснилося. Тож очікування не дуже добру допомогу в наших взаєминах нам роблять. Перший спосіб – бачити те, що відбувається. Любити один одного попри те, якими ми є вже зараз, на сьогодні. Це те, що допомагає нам зміцнювати наші взаємини. Це подібно до того, що коли є задача в наших дітей-учнів, там є умови задачі, наприклад, дано, що є там десять яблук і п'ять груш. І запитання, скільки фруктів всього є в корзині. Так ось, коли ми з вами починаємо думати, чому десять яблук і чому п'ять груш, замість того, щоб зрозуміти, скільки всього фруктів є в корзині, то ми з вами не розв'язуємо задачу. Так само і тут. Якщо ми більше з вами зосереджені на тому, як повинно бути, або як я хочу, щоб було, і очікувати, що так має бути, як, як я хочу, це подібно до того, що ми починаємо йти в умову задачі, не вирішуючи питання, не вирішуючи задачу, а думати, чому тут саме така умова. А якщо ми хочемо вирішити задачу, тобто відповісти на головне питання, в принципі, сенс цієї задачі, то якщо ми це перенесемо з вами на сімейні взаємини, то ми будемо з вами думати про те і бачити те, що зараз відбувається, які ми вже зараз є на сьогодні, на двадцять четверте липня дві тисячі двадцять четвертого року. І як ми можемо доповнювати один одного, щоб наша сім'я ставала ще більш міцною. З Божою допомогою ми можемо бути разом на основі взаємоповаги, люблячи один одного попри те, якими ми зараз є. Хай Бог допоможе нам в цьому. З вами була психолог Ольга Чурикова. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей онлайн.